Марк Фогель повернувся в Америку. Я дуже за нього радий, бо сидіти <laughs> просто за якимись незрозумілими звинуваченнями декілька років, а там йому, здається, чотирнадцять впаяло, це якось неприємно. Але неприємно інше трошки. По-перше, відправили до Москви спецпредставника по Близькому Сходу від Америки. По-друге, Трамп сказав на відповів на питання, що ви віддали за нього, та нічого такого. Це більше схоже на жест доброї волі, як росіяни люблять казати, для того, щоб показати, що типу Путін справді добрий, що він, типу, підходить для того, щоб з ним проводити перемовини, що він не має якихось сильних таких впертих принципів. Тому якось це, на мій погляд, не дуже приємний дзвіночок. І тим паче, які ще могли бути домовленості, за, обговорені за три з половиною години представника з Путіним, я навіть не знаю. А ви як думаєте?